На початку відео продемонструю, чи залежить радіант від струму. Так, трансформатор був введений в резонанс з допомогою конденсаторів. Напруга на вилці Авраменка на конденсаторах була трошки більше 100 вольт. Працювало 2500, тобто струм був максимальний, радіантна енергія майже нічим по параметрах від попереднього показника не відрізняється. Всім вітання! Щоб не сумувати, будемо далі працювати. Дивимося, що ми таким будемо зараз, в чому будуть полягати експерименти. От позиція 1 на схемі між конденсатором і мотом я поставив зварювальний апарат. Але зварювальний апарат я поставив от понижувальною обмоткою, а вже первинна заводська буде використовуватися як високовольтна. Ну, звичайно, що вона в повний режим не буде входити. Коли я перевіряв резонанси своїх трансформаторів, вивчав, у мене вже є наборка конденсаторів, це 6 мікрофарад, які відносно 50 Гц до первинної обмотки даного трансформатора, це якби резонансний контур. Зараз ми подивимося, як все впливає. Що зараз перший експеримент. Оцей провідничок синій, він виходить із, от, грубо кажучи, оця точка, так? Зараз конденсатор буде включений, виключений, і замість конденсатора я можу включати лампочку. Я собі зробив таку спарену розетку, і мені буде легко працювати. Так, у нас зараз 98 вольт, це йде заряд конденсатора. Споживання 48 Вт. Із тих 48 Вт працює лампочка. <clears throat> І тепер, що саме цікаво? Дивимося, включаю паралельно до обмотки. Оця вилка, це обмотка первинна, конденсатор. Дивимося на напругу.
Появився гул трансформатора, напруга трошки виросла, але незначно. Тепер, що саме цікаве, у мене лежать тут ці лампочки, вони не просто так лежать. Я буду їх включати на цю довгу обмотку і дивимося, що в нас робиться із радіантною складовою. Так, оце у нас лампочки. Фактично це майже коротке замикання для таких напруг. Але дивимося, просадка напруги. Шум трансформатора притихає, але радіантна складова нікуди не зникає. Оце досить таки важливо. Тобто є дві енергії. Генераторна та, що ми, коли включаємо напругу, тут буде значна просадка напруги, але радіантна складова залишається стабільною. Бачите, включаю. От і радіантна нікуди нічого не зникає. Це важливий момент. Тепер перемістимось на мод. Значить, коли працюєте із високою напругою, щоб не прошивало на корпус, виникає потенціал, так що бажано зразу заземлювати. От в мене вже тут заземлено. І зараз оцей вхід, який я дивився на зварювальному апараті, перемістимо на точку вилка Авраменка. Так, вхід вилки Авраменка на землю. Корпус заземлений, конденсатор заземлений. Тобто це вже повністю йде повне навантаження на трансформатор від мікрохвильовки. Шуму буде багато. Так, лампочка почала мигати, коли включається. Тут вже йдуть захвати енергії, йдуть пульсації. І по споживанню зараз подивимося. Так, зараз я відключу вилку Авраменка. Заземлення залишається. І подивимося, яке у нас споживання без даного навантаження.
45. Тобто це вже повністю заряд іде струмовий, тому що коло повністю замкнене. Ну і тут потужність вже досить таки велика. Тепер по цьому трансформатору зрозуміло. І тепер переходимо на цей трансформатор. Зараз я ці лампочки буду включати на вихід трансформатора. Так, лампочка працює з напруги 100 вольт. Якщо я на трансформатор даю навантаження, лампочка починає працювати яскравіше і напруга виростає майже на 10 вольт. 10% зростання напруги. Це за рахунок того, що коли ми навантажуємо вторинну обмотку, у нас відбувається зниження опору за рахунок того, що більші струми, і міняється індуктивний опір трансформатора. Тобто він знижується, і якщо брати вся цепочка, у нас тут всі трансформатори, це послідовне, кожен якби накладається. І чим менший опір цього трансформатора, тим більше струм і більша напруга на даній лампочці. І зараз ще подивимося, як впливає резонансний конденсатор. Так, напруга у нас 100. Фактично навіть просідає напруга в даному випадку. Ну, це конденсатори підбиралися під ці більші лампочки. Тобто треба для кожного навантаження, тут вже треба свої ці конденсатори підбирати. І дивимося по споживанню, коли я включаю конденсатор. Споживання фактично не міняється, хоча напруга просіла. Тобто тут треба брати вже підбирати інші конденсатори. Так, взяв перше, що було під руками, це ці конденсатори 6 мікрофарад, які підібрані для зварювального апарату. Коли я включав 0,5 мікрофаради, в мене була просадка напруги. Коли я включаю вже 6 мікрофарад, лампочка починає працювати яскравіше.
І напруга виросла до 114 вольт. Тобто це можна поставити зборку конденсаторів і знайти максимальну напругу на лампочках. Це так шукаються резонанси, але це все залежить від навантаження, від струмів і від частот. Частоти тут також цікаві. Так, бачите, тут вже гуляють кілогерци 2,8, 3. От, це все йде по одному проводу. Якщо поставити на трансформатор, то у нас тут появиться 50 Гц, тобто це домінантна частота. Але коли я знімаю, тут у нас іде вже енергія шуму. Саме діод з цим конденсатором, які підключені на цей трансформатор, дають енергію шуму. От, бачите, тут вже кілогерци у нас йдуть. Так, виключаємо і трошки поспілкуємось. Я не просто так цим всім займаюся. Вчора я продемонстрував, як працює конденсатор. На початку відео конденсатор заряджався з цього трансформатора, з цієї точки. На вході напруга була 40 вольт. На виході коефіцієнт трансформації 6 повинно бути 240. Але коли цей конденсатор починає стріляти, це вже тут говорить про те, що тут напруги кіловольтні. Так само прилад починає на позначці 1000 вольт, ну, працює захист і починає звуковий сигнал. Якраз це говорить про те, що ми маємо, як я на початку відео показав, радіантну складову. Ця радіантна складова з допомогою вилки Авраменка сепарується і заряджає конденсатор. І так само на таких трансформаторах є гарячий, холодний кінець. І з допомогою вилки Авраменка ми можемо отримувати кіловольтні напруги радіантної складової. Тобто на трансформаторах є декілька енергій. Основна — це 50 Гц, яка у нас іде з мережі. І також вже йдуть енергії, я показав на приладі тут вже кілогерци, це йде енергія шуму, розряди, заряди, пульсації. І всі ці енергії фільтруються і йдуть на заряд конденсатора. Так само, якщо ви візьмете фазу, поставите по одному проводу, не замикаючи коло, у вас буде заряд конденсатора. Тобто там є і радіочастоти, і інші, і все це можна збирати в конденсатор. Ну, це не є таке якесь там щось нове, хто займається цим, все знає. Що стосується, згадав один коментар, кажуть, беріть напряму енергію з фази і буде вам БТГ. Так, це у нас є самий натуральний БТГ, але там замість букви Б буква Е. Тому що там є енергія, за яку ми платимо. БТГ із розетки можна отримати, якщо ви берете 0 і заземлення. Там є різниця потенціалів, і для засвітити лампочку світодіодну цієї енергії достатньо. Ну, але це є натуральна крадіжка, тому що мережа це є державна власність або приватна власність, як кому повезло, що хапнуть. От. І ми маємо ще таку енергію землі. Якщо ми навчимося її закачувати, тоді ми матимемо певний результат. Так що сьогодні ви побачили ще один доказ радіантної енергії, тому що коли я включаю навантаження на зварювальний апарат, от тут, якщо я сюди включаю замість конденсатора лампочки, так, просадка напруги повинна бути колосальна, тому що ці лампочки це 2500, а радіантна складова, ми бачили на прикладі, не просідає. Ну, сьогодні таке пізнавальне відео. Всім успіху і до нових зустрічей!